Так, привіт усім. Ми продовжимо грати GTA San Andreas. І зараз я збираюся вчинити нові пригоди. Так, ось я опинився на вулиці, біля свого будинку, який я купив за гроші, зароблені різними чесними і нечесними справами. Зараз я хочу спочатку купити собі. О, дивіться, можна на байку нормально так проїхатися. Давайте прокатаємося.
I'm sending that right there, rolling murder rap to all the homies and all the homegirls out on the streets, man, and all them gangbangers that are gangbanging.
О, чувак уже зразу з переляку вирішив до мене протаранити, бачили?
I know you
Давайте подивимося, куди нам їхати. Так, у нас є багато різних місій, багато різних варіантів, але особливо, що я хотів вам показати, це місія пожежна. Тож, поки ми до неї дістанемося, ми будемо виконувати різні приколи по дорозі. Ось це наш маршрут. Зараз ми по дорозі будемо пересідати з одного на інше. Так буде веселіше. Тож, поїхали.
loving that murder rap.
Ого-го, дивіться! На моцику вже було, а на такому тракторі ще не було. Зараз ми його оприходуємо. Це майже такий самий, як в поліції, але не поліцейський. Так, чувак, давай вали з дороги. Так, вивертаємо і поїхали вперед. Коротше, вони бувають, як би так правильно сказати, не всі видають зразу. Так, <laughs> я перепрошую, дайте проїхати. Не всі віддають по-доброму своє майно, ясна річ. Через це на дорозі теж часто бувають конфлікти різні. Так. Оп-оп-оп. Нормально, нормально розминулися. Майже нічого не видно через те, що він такий здоровенний. О, до речі, я ж хотів ще місію на таксі зняти. Оп-оп. Раз, занесло, не внесло. Так, тут місії ніяких нема, не видно. Що якщо ми просто так по газону раз і проїдемо? О, ні. Трошки людей перечавили, перепрошую. <laughs> Всім гарного дня, я поїхав. <laughs> Да, буває тут і таке. Коротше, розганяємося. Ну, так, щоб сказати, що він прям дуже крутий, цей швидкісний. Вау-вау-вау! Він дуже тупий, я б сказав. Цей позашляховик, який у мене все зараз на озброєнні, я б сказав. Чомусь у мене... Ой-ой-ой. Чомусь у мене дуже страждає графіка. Я думаю, що через те, що я одночасно і записую відео, і граю в дуже таку гру. Ой-ой-ой, я не хотів його таранити. Фу, пронесло, не дали мені поліцейську зірочку, вони мене не шукають, мені вже від цього легше. Обов'язково зніму про таксі. Фу, майже нікого не вбив. Оцих жовтих чуваків. О, слухайте, я ще хотів зняти відео про те, як я розношу. Ай! Оце був розворот, ви бачили? Це просто вже конкретно. Воно, чувак, перевернутий, зараз загориться його тачка. Перевернувся.
Ну, дивіться. Ой-ой-ой. Оце розгатило його. Все, скажемо разом до побачення. Так, газуємо звідси. Що у нас тут треба з заносиком сюди? Ой, нам водійка тільки що зачавили. Ну, не всі, хто в капюшоні, то ті, хто тут цивільні, не виявляється. Так, мені не подобається, що тут якість дуже страждає. Я зараз з цим щось зроблю. До речі, в мене чомусь телефон почав грітися, я не можу це виспатися. Зараз я... Просто дайте мені доїхати. О, дивіться, я вже майже доїхав до своєї хати і там зберегтися. Отак за носиком сюди заїжджаю. Ну, трошки переборщив, буває, що скажеш. І оп-оп-оп, за носом, переносом. Давай, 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 заїжджаємо. Так, жіночка, з дороги. Не хочу тут тебе збивати. Все, повертаємось в свою хату, з якої все починається. І вже звідси зараз будемо веселитися. У-ху! Так, зберігаємося. І...